Вітаю вас, друзі! У нас тут в гаражі продовжується ремонт, він ще не завершений. І за 2 тижні моєї відсутності ви можете подумати, що я нічого не робив, але насправді зроблено дуже багато. Ну, по-перше, цей кутик ми зробили ось тут ось таку закладну. Ще хочу зробити з іншого боку. Вона вже застила, тиждень пройшов. Ця труба у нас дістається і у нас залишається просто отвір. Ми його заглушимо. Знизу чуть товща труба, зверху чуть тонша труба. Для чого це зроблено? Для того, щоб ми могли зараз причепитися до лонжерончика і максимально витягнути, скільки нам потрібно. Оскільки ця сторона, цей лонжерон, він вже стоїть рівно. Зазорчик ми маємо повністю. По фаркам тут теж все ось так стоїть дуже гарно. З цього боку мені, до речі, вже вирівняли крило. Поки я робив ремонт у гаражі, рихтанули тут все, як бачите, по зазорчикам стоїть. Тут же скловолокна трошки накинули. Причому дверка у нас збережена, оця частинка у нас збережена, нічого робити там не треба, фарбувати. Фарбується тільки оце крило, капот і передній бампер. Причому капот буде під прибор, оце крило буде, ну, трошечки зі шпатлівкою. Ну, ви самі розумієте, скільки тут буде шпатлівки. Зовсім зовсім небагато. І знаєте, що вже в цьому відео ви побачите готовий вигляд цього автомобіля, ну, як мінімум, його вже пофарбуємо і поміняємо лобаш. Торпеда приїхала, але торпеда то вже, можна сказати, останній момент. Ну, в принципі, коли лобаш буде мінятись, тоді і міняємо торпеду. Для того, щоб бути фінансово незалежним, треба мати декілька джерел доходів. Наприклад, одне з джерел – це дохід з монетизації, дохід з медійності. Друге джерело доходу – це все, що я заробляю своїми руками, а саме відновлюю, ремонтую автомобілі та у подальшому їх продаю. А третє джерело доходу – це те, що я заробляю своїми мізками, а саме трейдинг. Тим паче для цього є дуже зручна платформа під назвою Po Trade, на якій можуть заробляти навіть ті, хто в цьому зовсім не розбирається. Також у мене є порада для новачків, як я особисто починав трейдинг. Це соціальна торгівля. Відкриваємо і бачимо найкращих трейдерів за 24 години. Наприклад, перший у нас Павло, який заробив за сьогоднішню добу 14 тисяч. Ми можемо підписатися та спостерігати за ним, а можемо просто копіювати його дії. А це значить, ми можемо заробляти на його досвіді. Так, друзі, ми відкриваємо ставку на спад. У нас бачимо тенденцію якраз йде на спад. Продаємо. У нас час ставки 10 секунд, сума ставки $100. Через 10 секунд, ось прямо в прямому ефірі я вам це все показую. У нас угода завершується і у нас плюс 168 на балансі. А це значить, що ми заробили чистими $68. Тож, якщо ви також бажаєте заробляти головою, промокод 100GARAK я залишаю в описі під цим відео, а також ви його бачите на своєму екрані. Але хочу зауважити, що цей бонус діє тільки під час реєстрації. Тож ставайте фінансово незалежними, всі посилання я залишаю в описі під цим відео.
Розпаковка, поки Mazda не продалася, хоча коли вийшло це відео, Mazda вже скоріше за все продалася. Ну, коротше, розпаковка у нас запчастин на 15 тисяч гривень, навіть трошки більше. Продовження підрамника, оця частина закручується в підрамник, оця частина кріпиться до нижньої частини телевізора. А далі ще ось продовження, оце якось так. Зараз і на ту сторону дістав. Оце алюмінієва штука кріпиться ось так. І це виходить клики ось такі, просто ось такі клики, вони ніяк не закриті. Перед телевізором одразу за бампером. І якраз оці штуки у мене пошкодили. Тут стоїть губа. Ось як воно вирізало його. Воно ось так стояло. І при ДТП оце виходить нижня частина бампера. Вона наче як і ціла, ну нижня частина точно ціла, а цю частину я замовляв нову, тому що вона якраз оцими алюміньками і покоцана. Щоб ви розуміли, верхня частина бампера коштує дешевше, аніж оця нижня частина бампера. Знаєте, скільки коштує ця решітка? Мопар, оригінал, під дістронік, бачите? Тут ще окрема накладка, оця штука коштує. Але у мене накладка ця є, а ось така решітка під дістронік, під радар, коштує 100 баксів. 4200 гривень за оригінальну решітку. Ну і ось тут у нас залишається 5000 за дві оці труби, просто шматок товстої труби 5000 гривень. Ну і ось така штучка алюмінієва. Тут по-божески ще взяли по 1000 гривень за штуку. Всього 15 600 і доставка якраз 16 400 баксів, 400 баксів відвалив за партію запчастин на передній бампер. Якщо б я знав, що оці пластмаски коштують так дорого, я просто б купив за 40 тисяч, за 1000 баксів можна було купити оригінальний бампер в зборі. І оптом вони продаються саме за такою ціною, дешевше, аніж купляти все по окремому. Тому що спочатку я купив бампер, а потім, коли вже машина майже готова, коли я вже його збираю, виходить, що там пластмаска зломана, там ще чогось не вистачає. Ну і ось так виходить, що потрошку-потрошку сума накапує. От я зараз перший раз під машиною, під цією, не залазив жодного разу сюди. І що ми бачимо? Ну, це, звісно, що тут з піддона витекло масло з коробки, це все ми замиємо, воно буде, ну, таке саме. Коротше, тачка станом як з салону. Ви бачите просто який стан. Жодної ржавчинки, жодного якогось там окислу немає. Все як нове, як тільки що поміняно. А у машини пробіг майже 100 тисяч кілометрів. І вона виглядає ось вся машина ось виглядає як нова.
Рычаги всі, роздатки там, я не знаю, що тут ще. Все сухеньке, все як нове. Тому що машина їздила в Лос-Анджелесі в такому стані, вони там всі приїжджають, навіть якщо б тут було пробігу 200, все одно був би такий самий стан. Ну а зараз я заліз сюди для того, щоб встановити продовження оцих ось моментів. Це підсилення від підрамника до телевізора, до нижньої планки телевізора. І тут ще далі буде продовження алюмінієві оці штуки. Ось таке продовження у них також буде. І поки ми тут все це діло ставимо та крутимо, у нас фарбуються наші навісні елементи. Тому залишиться після того, як машину віддадуть з малярки, поміняти лобаш, поміняти торпеду, доробити безпеку. Там, в принципі, все зроблено, просто поміняти, поставити і все. Можна на цьому автомобілі повноцінно їздити.
All my life I was looking for a sign. Wasn't sure where to find a peace of mind. Sometimes you can see things when it ain't time.
Всі підсилювачі вже зібрали, морду ось тут підфарбували лонжерон, там де ми робили, навіть герметику так охайно поклав. Навіть завод, я скажу, кривіше кладе той герметик, ну понамазувано ось так ось криво. У мене тут прям охайне. Ну, коротше, то не важливо. Головне, що все зараз стоїть, все зараз чітко. Нічого не заважає, по точкам все співпало, все закрутилося на свої місця. 1, 2, 3, ось точки нижні. Знизу теж без зусиль труби закрутилися. І зараз ми продовжуємо розбирати автомобіль, оскільки вирізали вже лобове скло, і воно вже було один раз міняне, тому вирізати було дуже легко. Це по-перше. І по-друге, зараз будемо відкручувати всі оці нюанси і діставати торпеду, оскільки в мене вже ось тут лежить нова торпеда. Без лобового скла, звісно, що це буде робити набагато краще. Торпеда, вона прям, ну, як я і кажу, що це оригінал. Трошечки беушна вона з пробігом 14 тисяч. Щоб ви розуміли, у мене пробігу там 90. Тому оця торпеда ще новіша, аніж та, яка стоїть у мене. З оригінальною подушкою безпеки, ось вона стоїть. Тому нічого тут не відновлюється. Все ставиться, просто міняється і все. Тож саме цим сьогодні я і планую займатися по цьому автомобілю. Так, далі у нас подушка є, кермо. Ось така ось. Це вже останній момент. Оце в ноги також подушка є. І в сьогоднішньому відео я вже зберу автомобіль, поставлю по зазорчикам, лобашик вклею, ну і в принципі він майже буде готовий до експлуатації. Зрозуміло, що залишаться якісь дрібні моменти, десь полірнути, десь повитирати, помити, але то вже таке. Головне, що вона буде зібрана і вона буде повністю повноцінно на ходу. Тож, годі розмовляти, погнали розбирати торпеду.
All my life I was looking for a sign. Wasn't sure where to find a peace of Sometimes you can see things when it ain't time. Well, for you, I'll be putting it all aside. When I look at you, it seems so damn easy to love. Was alone, now I'm feeling so alive. Don't need to control a thing since you came into my life. I can climb a mountain, get so high. Don't need to control a thing. Feeling so alive. When I look at you, it seems I can get so high. Get so high. Get so high. What you give to me is so incredible. It's in me, I'm my own creditor. And the world is full with predators. But you show me the good and I'm getting there.
Почали десь в 11 годин, вже у нас третя година і найважче вже зроблено. Торпедка новенька стоїть, вона вже повністю закручена, вже міцно тримається, подушка підключена, ну, в принципі, навіть блоки якісь вже позакидував, консоль поставив. Залишається найлегше, дуже-дуже велику купу оцих саморізів треба позакручувати на свої місця. Ну, можна сказати, облицювання зробити, встановити екрани. Після того, як завершимо з торпедою, ось тут зачистимо від старого герметика і вклеїмо новий лобаш. Все. Залишиться тільки дочекатися навісуху цю всю, заправити клімат і все, тачка повністю готова. Олива у коробці поміняна, у двигуні вона біленька, свіженька, поки що чіпати не буду. Єдине, що треба ще подивитися по ходовій, тому що мені здавалося, що наче як там щось не так, щось трошки є. А спереду чи ззаду я не зрозумів, може просто через те, що вона довго стояла, я їхав не дуже швидко, плюс вона ще полурозібрана була, може то так здалося, що десь щось стукало, але ну це таке. Я думаю, нічого критичного, там може якусь стоечку стабілізатора. Ну, а в цілому у нас Робота продовжується. З одного боку я займаюся відновленням компаса, а з іншого боку ви, мої глядачі, пропонуєте мені автомобілі. Зараз надіслали мені ось таку Мазду, є відео від власника, він швиденько пробігся, каже, що фарбовано два задні крила і одна дверка. В принципі, він мені все розповів, але як виглядав автомобіль до ремонту та чи скручувався пробіг, чи працював він в таксі, ми можемо дізнатися, замовивши звіт в CarVertical. Звіт у нас вже готовий. І так, у нас по пошкодженням знайшли три записи. По пробігу, угону і перевірка правового статусу у нас все зелененьке. Тож зараз ми відкриваємо фото з аукціона, бачимо, які у нас пошкодження були. Права сторона, так, порожок трошки прим'ятий, є таке. Ліва сторона також задній порог трошки прим'ят і колесо стоїть криво. По факту задні два крила фарбовані, тому що вони були пошкоджені в Америці внаслідок ДТП. По пробігу бачимо, що у нас все гаразд до 24-го року. 211 тисяч кілометрів. Зараз 150 тисяч миль – це 240 тисяч кілометрів на автомобілі. Тож, друзі, якщо ви хочете собі купити автомобіль з Америки чи Європи, перед тим, як їхати його дивитися, витрачати купу грошей та часу на огляд цього автомобіля, ви можете замовити звіт в CarVertical. Також є промокод «Наш гараж», який дає знижку 20% на цей звіт. І завдяки цьому звіту ви дізнаєтеся всю інформацію про ваш майбутній автомобіль. А цю Мазду, скоріше за все, що ми будемо купляти. Я забрав машину з малярки, бампер зібраний ще не ставив, буду ставити, але перед тим я хочу налаштувати фари. Тут LED фари повністю. І ось що ми бачимо. Різниця, яка у нас тут є радіатор, а це означає, що оця полосочка у нас буде світитися. В Америці не було радіатора і у нас не світилася ця полоска, але габарит у нас був не оця полосочка така, вона значно краще світиться, а був ось такий помаранчевий типу поворот, але це не поворот, це габарит. Стандартна американська тема. І ось я купив європейські фари, підключив їх, і що ви думаєте? Звісно, що у нас не світиться оцей габарит, тому що у нас по проводці на оцей ось габарит американський йде окремий конектор. А тут у нас на оцій штуці нема роз'єму. У нас тут на основному роз'ємі, який підключається до фари, він йде ось цей. Бачите, тут у нас 4 піни, а на цій фарі у нас 6 пінів. По роз'єму воно підходить, але пінів не вистачає. І тому якраз оці два піни з цього габариту нам треба переставити ось сюди.
І як це зробити, я зараз ось сижу, експериментую, і у мене, знаєте, вже щось вийшло. Тож зараз розповідаю тим, хто може також буде собі перероблювати, як перепінувати цей роз'єм, який провод куди вставляти. Тому що тут у нас був плюс-мінус, і тут у нас є і плюси, і мінуси, і різні функції. І я просто взяв оці два роз'єми і вставив оці два порожні. І що ви думаєте? А ніфіга воно не працює. Точніше працює, але не так, як потрібно. Коли ми моргаємо дальнім або вмикаємо дальній, у нас світиться оця полосочка. А це означає, що і ось у цій фарі всередині проводка, вона трошки відрізняється від американської фари. Тож, коротше, що я зробив? Для того, щоб ввімкнути габарит, ми вмикаємо габарит. Коли ми вмикаємо габарит, у нас на цій фарі, бачите, нічого не горить, це все по заводу. А на цій фарі у нас вже горить оця ресничка. Раніше, коли я вмикав габарит, у нас габарит не вмикався. Коли я робив дальнім ось так, у нас тоді вмикався габарит. І зараз на оцій фарі, ось я поставлю, коли ми будемо моргати дальнім, ось дивіться на оцю фару, у нас не буде дальнього, у нас буде моргати оцей габарит. Ось якби така історія. І для того, щоб нам цього уникнути, ми беремо якраз таки ось цей роз'ємчик на фарі. Нам треба ось цей нижній ряд, тому що верхній ряд залишається так, як і був. Нижній ряд у нас посередині, він зайнятий з заводу, ось на заводській проводці американській, тут стоїть дальнє світло. Ми його дістаємо і переставляємо ось сюди на краєчок. Бачимо зелененький провід, він там ось білий з зеленим, переставлений ось сюди. Далі беремо з цього двойного роз'єму на габарит, який ми дістали, по факту оця штука нам вже більше не потрібна. І так само вставляємо ось сюди, у нижній ряд зліва у нас буде маса, посередині у нас буде плюс. Плюс на включення ось цього білого габариту. Така сама процедура зараз буде відбуватися з того боку. Нічого складного немає, якщо у вас є ось ця така викрутка індикаторна, якщо ви вмієте її користуватися, це все ось 20 хвилин часу. Спробували, зробили і погнали. Коротше, зараз дороблюю фари, щоб у нас все світилося. До речі, помилок вже не світиться, я подивився саме по ось цим фарам, по розпіновкам. Тому можна робити сміло, нічого там по помилкам, по фарам не вилазить. Значить, дозбираємо, доміняємо фари, знову виставляємо зазори, накидуємо бампер і їдемо заправляти фріончик.
Ну і звісно, що товщиномір. Капотик у нас 128, 138, 113. Ну, він вже раз пополірувався, 120. Ось такі показники. По крилу у нас це крило завод 139 показує. Стоечка завод 137. Дверка 143. В залежності від того, де ми попадемо. 126, як бачите, якщо полірнути, то воно взагалі буде по показникам, як наче і не фарбоване. Звісно, що ми не скриваємо цього. Так, ось тут дверка у нас 153, вона не фарбована, трошки незручно тримати. 143, 144, 144. Коротше, і у нас крило виходить ось тут, трошки шпатлівки було 800, 700, 399, ну і далі 294. Тут без шпаклівки, просто другий підкрас, 290, ну і тут на кутику 400, 500, 400, 200. Ну, коротше, ви бачили, я вам показував ось тут трошки і ось тут. Прямо ось тут уже воно переходить. Ну, ось так якось. В принципі, пошкодження було, крило спасли, все класно, по зазорчикам все стоїть. Бампер не прикручений, він ще не защолкнутий, але ну, буде ось, коли дозбереться морда, ну тоді вже буде зрозуміло. Але головне, що фари по зазорчикам, морда рівнесенька. Оце було головне, зібрати цей автомобіль, щоб було просто рівно, класно. Сам собі рихтовщик, тільки не маляр. Тому що малярка — це таке діло, що трошки поспішив, трошки щось не так зробив і все, заново перероблюй.
Що ж, друзі, як я вам і обіцяв, фінальний вигляд автомобіля. Коротше, поїхали ми заправляти кондиціонер, ми його заправили, але не працює, не вмикається не вентилятор, не компресор. А це через те, що в мене не стоїть датчик температури наружнього повітря, тому що я його замовив, він приїде ще через декілька днів на наступний тиждень. Чого так? Тому що замовляв не в Україні, а з Польщі, тому що в Україні він коштував 500 гривень, в Польщі він коштував 200 гривень. Коротше, вирішив трошки зекономити, але по факту зараз можна було б кататися, але ні, по жарі без кондиціонера, ну, зовсім не прикольно. Коротше, що ми бачимо? У нас ДХОшечки ось такі є. Це, що я вчора робив, у нас є ближній, у нас є дальній, все це на LED, full LED. У нас є туманочки, також вони у попередніх кадрах ви бачили, світять і білим, і жовтим. Жовтий для туману, а білий це просто якщо тобі темно. Виглядає морда, ну просто сочно. Чорний на білому, мені подобається. Коротше, решітка нова прийшла. Оця центральна штука сьогодні, я її встановив, але ще тут окантовочка, ви бачите, що її немає. Ну, умовно, вона ось так от виглядала у нас. І становиться, ну, плюс-мінус десь там, де її місце. Ось так. Я хочу зробити, щоб вона була чорна глянцева, тому що у нас чорний глянець, він по факту присутній всюду. І оця губа, я що бачив, що випускає чорну глянцеву, вона коштувала 2500, а ця 1200. Тому, в принципі, я сам можу зробити її чорною глянцевою. На рахунок чорного глянця, оце пофарбуємо в чорний глянець, поставимо, і вона вже буде повноцінно завершена. Фари у нас всередині чорний глянець, дзеркала з заводу чорний глянець. Ось тут у нас чорний глянець також з заводу, чорний глянець, чорний глянець. І я думаю, що у ноздрях чорний глянець також буде виглядати дуже класно. Ну, краще, аніж сірий, тому що сірого тут, ну, взагалі майже немає, окрім дисків, і то вони більш такі хромовані. Це повноцінна тачка, за дві серії ми її підняли з колін і зібрали повністю. По ціні вона, я навіть не знаю, ще не рахував, але більше 16 тисяч доларів мені стала. В такій комплектації, в такому стані, я думаю, що точно не купиш в Україні за такі гроші. А особливо, я не знаю, можете сказати, подобається вам чи ні, ось цей шикарний салон з великим таким монітором. Це великий монітор, є ще маленький монітор, дуже класна якісна картинка з гарним розширенням. Ну, в принципі, є все, що необхідно. Утримання в полосі, дістронік, сліпі зони на дзеркалах, підігрів керма у нас вмикається через екранчик. Є підігрів керма та підігрів передніх сидінь. Залишається доробити буквально маленькі дрібнички. Ну, по-перше, це похімчистити стелю, бо тут ще є ось такі чорні, ось там чорні, там від рук. Ну і пару датчиків ще довстановити, а так все. Тачка, яка коштує по факту у два рази дешевше, аніж вона коштувала новою, тому що у нас є прайс 32 тисячі доларів віддали за цей автомобіль в Америці у 2022 році, а зараз 3 роки пройшло. Машина по факту у відмінному стані, але коштує у два рази дешевше. Тож дякую всім за перегляд, всім бувай!